Праці.
Яка на даний момент різниця в якості освіти між гімназією і школою? Абсолютно ніякої. Ви розумієте, що гімназія це йде тільки на папері, тому що немає показників. Серед показників незалежного, фактично зовнішнього незалежного оцінювання перше місце в районі займає ліцей Уласа Самчука. По місті Кременці перше місце у рейтингу серед майже 7300 позицій займає школа номер 2 із показником 700, 709 місце.
Зараз, зараз, ну почекайте, давайте.
Таких шкіл, як гімназія, в рейтингу немає в зв'язку з тим, що в них кількість учнів, які здавали ЗНО, менша 10.
Справа в тому, що минулий рік звіт по ЗНО оцінили не всі школи. І Кременецька гімназія не попала туди. Але якщо ви поцікавилися і пішли в відділ освіти, ви побачили там, що присилає Центр оцінювання якості освіти, і побачили там рейтинг гімназії, і не говорили таких дурниць. Ви мене вибачайте, Олексій Андрійович, але виставляти людину на посміховисько теж не можна.
Вибачте, але ця інформація взята з офіційних джерел, а не з папірців чи з голови. Так.
Ми з вами на колегії зустрічалися, дискутували. Я вам називала цифру. До речі, не 555 дітей буде, а 515 на сьогоднішній день. Трішки менше, ніж ви назвали. Але одночасно 65 уроків фізкультури. На 5 днів поділіть, по 13 уроків фізкультури в одному спортивному залі.
Зараз Юрій Григорович вам пояснить це, тому що він саме це розраховував.
Є у вас інформація? Є. Зараз виступить людина, скаже.
Наступне питання. Ви зекономите 1,5 мільйона. Я вам це питання задала.
Тихенько, будь ласка.
Ви могли підготуватися. Наступне питання. 1,5 мільйона ви зекономите.
Тихенько, тихенько, бо не чути опонента.
Де буде братися, не хватає 7 у вас. До речі, різні цифри. Ви на колегії називали і 10 мільйонів не хватає. Добре, 7. Не хватає ще 5,5 мільйонів. Звідки ви їх будете брати раз? Не спасе тоді гімназію. Розумієте? Закриєте гімназію. 1,5 мільйона вам не хватає 7. Де решту брати? Невідомо. Якщо на базі гімназії, а Мишко говорив на раді, якщо тільки сьогодні ми підемо і там залишиться пусте місце, на другий день свято місто пусто не буває, це забереться. Це було, Олексій Андрійович?
Да, це було озвучено.
Питання. Якщо ми 30 серпня виходимо, хто буде сидіти там 1 вересня? Раз. Друге, якого типу навчальний заклад ви хочете створити в п'ятій школі? Два. Розумієте? Ви не сказали нічого. Реорганізація в що? Як я вам задавала це питання на позавчора. І ви не дали мені відповідь. Ви ж мали за півтора суток, ви сказали, він буде готовий. Де? Який?
Якщо там буде іще дитячий садочок, так, це будуть додаткові видатки, 100%. Бо треба переробити технічну документацію, треба купити меблі, треба, на опалення буде йти, каналізація, як ви казали, ми спортили, то вам треба її зробити. Далі і треба, очевидно, набрати додаткові штати. То прошу дати конкретну відповідь. Ви знову обо всьому і ні о чому. Так не може бути, Олексій Андрійович. Це
Так, маєте інформацію, дайте. Не маєте, зараз Юрій Григорович буде пояснювати.
За рахунок реорганізації двох навчальних закладів шляхом злиття у навчально-виховний комплекс школа перших-третіх ступенів номер 5, дошкільний навчальний заклад, саме такий навчальний. Так, саме так залишиться. На базі гімназії, в приміщенні гімназії буде відкрито дитячий садок якраз цього комплексу. Почекайте, зачекайте, будь ласка. За рахунок закриття гімназії, об'єднання фактично двох цих закладів. За рахунок об'єднання двох цих закладів можна буде фактично можна утримувати 4 групи дошкільного навчального закладу.
А тоді де брати гроші на інші школи?
А тепер врахуйте, що жовтень, листопад, грудень – це треба кошти, які виділити працівникам цих закладів, чи гімназії, чи п'ятої школи, для виділення компенсації, для того, що вони йдуть на біржу за скороченням штатів. Чи ви це все прорахували, чи цього вистачає? І, будь ласка, скажіть тепер людям.
Розумієте, така є компенсація, про яку ви говорите, за оці місяці, вона не є передбачена законодавством. Ця компенсація, я ще раз говорю, це реорганізація шляхом злиття двох закладів. Так.
Людей вивільняєте, вони йдуть на біржу, їм треба 3 заробітні плати дати в зв'язку з скороченням штатів. Це
Дивіться, для відкриття конкретно знайомилися з питанням здійснення реконструкції, яка була проведена з дитячого садка у гімназію. Немає там таких якихось суттєвих змін, як ви наголошуєте. Фактично, для того, щоб відновити роботу груп, конкретно по одній групі, потрібно демонтувати один перестінок, що ви зробили в ігровій кімнаті, встановити і фактично відновити сантехніку даних кімнат. Об'єм фінансування по даних Об'єм фінансування по даних роботах.
Так, добре, добре, хвилинку уваги. Володимир Миколайович, ваш час вичерпаний. Значить, будь ласка, запитання ще, якщо є, прошу.
Ще одне запитання, Володимир Миколайович.
Увага!
Володимир Миколайович, скажіть, будь ласка, ви що проаналізовано, які роботи проведено в гімназії.
Голосніше трошки.
Скажіть, будь ласка, якого дня, якого числа, якого місяця? Можливо, в гімназії була комісія, яка вивчала, який демонтаж, яке знищення каналізації за 18 років в гімназії було зроблено. Дайте конкретну відповідь. Хто це вивчав, коли? Дякую.
Дякую. Будь ласка, Володимир Миколайович. Дякую. Юрій Григорович, прошу.